Всім привіт, друзі! З вами я, Марія, Black Purple і Діана.
Привітик.
Сьогодні ми будемо грати, ми будемо у гру, яка?
Галгарда. Галгарда.
Так, ми будемо сьогодні, е, нас, ми будемо садити, продавати, так?
Так.
Ну, і ми біж... і я біжу продавати.
А я ще маю досі збирати. У мене там ціла гора фруктів.
А де тут продавати, Діан? Діан, де тут продавати? Діан, де тут продавати?
Що?
Діан, де тут продавати?
Ідемо продавати.
А де? А де? А де?
Ідеш?
А де?
Маріка, ти не сюди пішла, Маріка.
А, чекай. Я не знаю. А, вот, я побачу тебе.
От бачиш, там червона штучка і там туди треба.
А, то, а, понятно.
Телепорт на останній.
А, може, де так?
Добрий денчик.
Ме- Навіть буде користь.
Вот це.
О, я, я що?
У мене на одну тисячу є збільшилась в мене рівень.
А, я нічого не продала. Ой, вибачте.
Я нічого не продаю, кажу чесне слово, я нічого не продаю. Просто о, оце хоч.
А, а як продати?
Ну, тобі пам'ятки малюю.
Як продати? Як продати? А, все.
Easy. Перша кнопка і все. Скільки в тебе?
Я нічого не продала.
У мене поки що десять тисяч.
Я нічого не продала.
Тепер десять.
Я натиснула, але нічого не продала. А, отут продавати.
Купляти. На голубій то купляти.
Йой, я не знаю.
Марійка, червона то продавати.
Ну, а чого в мене нічого не продається? Я натиснула і все, в мене нічого не продається.
Я гадки не маю. Немає. Чого тебе нічого не продається?
А може треба тримати і продавати так? А, то треба оце, оці, оці штуки продавати. Я нічого не розумію.
Да диви, треба продавати плоди.
Я вже, я вже розібралася, я вже розібралася, друзі, і я посадила. Я посадила, я ще не знаю, що. Що в мене виросте, я не знаю.
Я зайшла до того хлопчика, і там в нього мільярд. Диви, диви, скільки в мене плодів. Я біля тебе.
А, я, я
Привіт.